Ефірі програма «Харків онлайн». Доброго дня усім, хто з нами. Наша програма триває. З точки зору професійного самовизначення та працевлаштування, зазвичай ми намагаємося обрати для себе максимально зручні умови для професійної самореалізації та самоадаптації. Власне, з гостем, який завітав до нашої студії, будемо говорити також і про переорієнтацію, і зміну свого професійного шляху та статусу. Отже, гість нашої студії Володимир Міненко, директор Харківського обласного центру зайнятості. Рада вітати вас, Володимир Леонідович, у нашій студії.
Вітаю.
Ну, власне, знаєте, давайте розпочнемо з певного загального питання, якою є ситуація з безробіттям у Харківському регіоні.
Ну, рівень зайнятості по методології МОП становить 59,3%. Якщо в порівнянні з минулим роком, відповідним періодом, то рівень зайнятості збільшився на 0,7%. По цьому показнику Харківська область займає друге місце в Україні. Якщо подивитись рівень безробіття, також за методологією Міжнародної організації праці, то він становить 6,7%, зниження відбулося на 0,4%. По цьому показнику Харківська область в Україні займає перше місце. Тобто, ну, якщо для більш повної картини вже треба також сказати про рівень безробіття фіксований, тобто той рівень безробіття, який рахується за даними центрів зайнятості, то він становить 1,5%.
Угу.
От, він також трошки зменшився в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тобто ситуація така, що в цілому по інших регіонах України, вона в Харківській області безпосередньо вона більш-менш стабільна, нормальна і, ну, така, що також ми спостерігаємо збільшення кількості роботодавців, які звертаються до служби зайнятості з тим, щоб пропонувати вакансії, робочі місця.
Угу.
Тобто, якщо в минулому році у нас було 8 тисяч роботодавців за цей період нам надали інформацію про вакантні посади, то в цьому році майже 11,5 тисяч, тобто збільшення відбувається суттєве. І також кількість вакансій також зросла в порівнянні з минулим роком. От, і за період, якщо подивитися, у нас 52 тисячі майже вакансій було з початку року. От, і станом на конкретну дату також чисельність вакансій зросла до 3,6 тисяч вакантних посад. Ну, все рівно безробіття – це невідповідність між попитом і пропозицією на ринку праці. Тобто, з одного боку, спостерігаються і вакантні посади на одній професії спеціальності. Якщо подивитися по статистичних даних, то складається враження, що така ж сама чисельність перебуває і на обліку в службі зайнятості по тих і професіях. А якщо дивишся конкретно, то По Харківській, ну, припустимо, така, завжди я проводжу цей приклад по лікарях. Потребуються лікарі. От. Але вони потребуються в районах сільської місцевості. А в місті Харкові працевлаштуватися за посадою лікаря дуже важко. Ну і таким же чином, безумовно, користуються попитом роботодавців висококваліфіковані робітники. Це слюсар, токар, електрозазварювальник, ну це завжди такі стандартні. Також швачка, водій, це ті професії, спеціальності, які користуються, потребує роботодавець. От. Якщо казати про сферу послуг, то це продавці, кухарі, офіціанти, от, також потребуються. По сільському господарству робітники, тваринники, обслуговування сільськогосподарського виробництва. Це також статистичні такі дані, тобто існує попит на інженерів, лікарів, викладачів, безумовно, IT-сфера, також фахівці цієї сфери мають набагато більше шансів знайти нормальну, гідну, оплачувану роботу з гідною заробітною платою.
Володимир Леонідович, якщо говорити про ту відповідність, про яку ви говорили, про вакансії, які пропонують роботодавці, і саме про те, що шукають сьогодні безробітні, так? І, власне, що ж пропонує служба зайнятості безробітним?
Ну, ми пропонуємо те, що нам пропонує роботодавець, бо служба зайнятості не може окремо ні створювати ані робочі місця, ані там виплачувати заробітну плату. От, тому те, що нам замовляє роботодавець, ми посередники на ринку праці. Те, що нам замовляє роботодавець, ми безумовно пропонуємо людям. Безумовно, у нас є в службі зайнятості механізми, державні механізми, які допомагають регулювати ринок праці. От. Ну, по-перше, тут хочеться відзначити це такий механізм, як надання дотацій на створення робочих місць, компенсація єдиного соціального внеску. От, для роботодавців, які приймають на роботу вимушено переміщену особу, ми повністю компенсуємо заробітну плату з усіма нарахуваннями в термін до 6 місяців. Тобто така дуже цікавий механізм саме для роботодавців. Також стандартні наші механізми – це і залучення до оплачуваних громадських робіт, це і професійна підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації. Тобто по цих показниках от, ну, у нас позитивна динаміка по Харківській області, по профнавчанню ми 11 тисяч з початку року направили на професійну підготовку, перепідготовку громадян, які перебували на обліку служби зайнятості, безкоштовно це для людини. До громадських робіт залучили 15,5 тисяч осіб.
Трошки більше, ніж в минулому році. От, і безпосередньо працевлаштування у нас також відбулося для 23 тисяч осіб. Тобто по цих всіх показниках у нас нормальна позитивна динаміка відбувається в порівнянні з минулим роком і по абсолютним показникам, і по відносним показникам. От, і по Україні ми також займаємо такі лідируючі позиції в цьому напрямку.
Володимир Леонідович, якщо розглядати от саме ті підприємства і вакансії, які пропонує роботодавець, що сьогодні пропонують, давайте більш детально, і, власне, які умови вони пропонують у себе на підприємствах.
Ну, у нас от ми вибрали там декілька підприємств, які найбільше пропонують, да, на сьогоднішній день. Це підприємство «Турбоатом», от рівень заробітної плати від 4 до 9 тисяч гривень. От, це, ну, різні там професії, спеціальності, інженери, плавильники металосплавів, Салтівське трамвайне депо, рівень заробітної плати 3,5-5 тисяч гривень.
Угу.
От, це електромонтер, з ремонту обслуговування електроустаткування, машиністи, водій трамвая, водій тролейбуса, тобто всі обслуговуючий персонал для ремонту рухомого складу. Харківський підшипниковий завод 4,5-8 тисяч гривень заробітна плата. Ну, тобто, безумовно, проблема існує в тому, що в Україні в цілому, це не тільки для Харківської області така ситуація, низький рівень заробітної плати. Він піднімається. Ми спостерігали, от нещодавно уряд підвищив мінімальний розмір заробітної плати. Безумовно, всі підприємства також вимушені були підвищувати цей рівень.
Угу.
От. Але все рівно, якщо порівнювати з країнами близького зарубіжжя, то цей рівень заробітної плати він недостатній для того, щоб дійсно фахові люди працювали на таких заробітних платах. Особливо зараз, коли кордони відкриваються, коли можна поїхати працювати і за кордон. До речі, ми також спостерігаємо, що дуже велика кількість і раніше працювала за кордоном, і зараз дуже багато людей працюють за кордоном. І, на мій погляд, це один із таких, знаєте, дуже потужних інвесторів для України в цілому. Наші заробітчани, які заробляють там гроші, а потім привозять або перераховують родинам, або привозять самі гроші в державу. Тобто це також інвестиція в нашу країну.
Якщо говорити, знаєте, про, можливо, програми, які існують для підтримки малозабезпечених категорій громадян, це і внутрішньо переміщені особи, про які ми говорили, так, і от учасники АТО, і родини учасників АТО. Будь ласка, що сьогодні є?
Харківська область сьогодні в експерименті, згідно постанови Кабінету міністрів 1154 по сприянню підприємницькій діяльності саме для осіб малозабезпечених, ті, які перебувають на обліку в управліннях праці, і для вимушено переміщених осіб. Надається фінансова підтримка для відкриття власної справи, максимальна сума 64 тисячі гривень. Тобто, ну, так, також не дуже великі гроші, але разом з тим можна щось, принаймні, попитатись і зробити, і відкрити якусь підприємницьку діяльність. Ну, що мені більш всього подобається в цьому контексті от обговорення, да, те, що це також гроші Світового банку, виділено там порядка 2 мільйонів в цілому нам на цей проєкт. От, і умови проєкту так складаються, що якщо людина, яка отримала цей грант і буде брати на роботу двох вимушено переміщених осіб і ще додатково, то вона не повинна повертати ці гроші. Якщо цей підприємець за рік сплатив податків більше, ніж він отримав допомогу, також не треба повертати допомогу. Тобто ми стикалися завжди з тим, що люди отримують гроші на підприємницьку діяльність і думають, як би зробити так, щоб їх не повертати. Тут є абсолютно білі, абсолютно прозорі механізми для того, щоб ці гроші не повертати. Візьми, збільши на дві особи кількість робочих місць. До речі, ми також допоможемо в компенсуванні заробітної плати цим роботодавцям, або сплачуй податки офіційно і не повертай ці гроші. Тобто мені дуже подобається саме цей підхід до цей недержавний механізм, це грантова така програма. От, вона працює ще в двох областях України, в Полтавській і у Львівській області. От, ну, на сьогоднішній день у нас по Харківській області майже 20 осіб вже подали заявки і будуть отримувати таку допомогу. По Львову, по Полтаві поки ще немає ніяких виплат. Ну, ми будемо намагатися забрати якомога більше грошей саме для Харківської області, для того, щоб у нас була більша кількість створених робочих місць саме завдяки цьому проєкту.
Володимир Леонідович, я знаю, що у вас є, ви сказали вже про певні успішні та позитивні кроки саме співпраці і забезпечення роботою вимушених переселенців. А наскільки вам вдається, от, знаєте, сьогодні адаптувати їх до харківських умов на ринку праці? І знову ж таки, ви сказали про одноразову виплату на відкриття власної справи. Так, хочеться просто дізнатися от, практичні кроки, так, як можна отримати цю суму.
Ну, стосовно вимушено переміщених осіб, у нас було зареєстровано майже 8 тисяч за цей період вимушено переміщених осіб. Безумовно, ми надавали допомогу і у працевлаштуванні, і у перенавчанні, у громадських роботах.
В минулому році дуже також активно працювали і надавали одноразову допомогу на підприємницьку діяльність, також як і демобілізованим із зони АТО.
Угу.
На жаль, на сьогоднішній день фінансова ситуація в нашому фонді дуже непроста. От,
Власне, як і у всій країні, так склалося.
да, грошей дуже-дуже обмаль. Тому максимально ми намагаємось надавати оцю одноразову допомогу на підприємницьку діяльність, в першу чергу демобілізованим із зони АТО та вимушено переміщеним особам.
Угу.
Наскільки це вистачає коштів, наскільки в цьому році майже там, по-моєму, 35-40 осіб отримали таку допомогу. Це менше, ніж в минулому році, бо фінансові можливості у нас сьогодні гірші, ніж в минулому році. От, тому ми намагаємось не тільки за рахунок наших коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття сплачувати ці, сприяти відкриттю підприємницької діяльності, а також за рахунок залучення різноманітних грантових програм, різноманітних фондів, от, які також пропонують свої послуги. До речі, ми єдина область в Україні, яка на сьогоднішній день добилась того, що у нас в структурі обласного центру зайнятості в певному відділі створений безпосередньо напрямок співпраці по залученню міжнародних грантів.
Угу.
От. І у нас вже є певні досягнення в цьому напрямку, і я сподіваюся, що також буде подальший розвиток також цього. Ну, офіційних ще рішень не прийнято, тому не хотілося б якось там передувати всьому цьому.
Угу.
Ну, таке, один із таких самих проєктів – це ми у співпраці з трьома ще країнами, Білоруссю, Азербайджаном і Литвою, подали заявку на грант для того, щоб розвивати і перенавчання саме в сільськогосподарському напрямку нашої області.
Угу.
От. Ми самі знайшли цей грант, долучили три країни до цієї співпраці. Зараз очікуємо на результат, отримуємо гранти чи не отримуємо на цей напрямок розвитку. От. Тому намагаємося шукати інші напрямки, якісь, які можливі, для того, щоб якомога більше ефективно працювати, надавати більш послуг громадянам, які шукають роботу, та роботодавцям, які шукають громадян для роботи у себе.
Угу. Володимир Леонідович, якщо говорити, ну ми з вами говоримо, що непрості соціально-економічні сьогодні обставини в країні, і певно, що саме за причини цього і набуває також актуальності питання, про яке ми на початку говорили, це переорієнтація, перенавчання відповідного фахівця, так або на ту чи іншу спеціальність. В який спосіб це відбувається у Харківському центру зайнятості, що пропонуєте і, власне, наскільки важко і які складнощі є у перенавчанні?
Ну, ми ще в минулому році створили, також ми єдина область в Україні, яка це зробила. В кожному у нас районному центрі зайнятості створений консалтинговий центр, за допомогою якого ми і сприяємо, і проводимо профорієнтаційну роботу, за допомогою якого ми надаємо будь-яку допомогу починаючим підприємцям та вже працюючим підприємцям, консультації, інформації, залучаємо до співпраці всі державні структури, це і пенсійний фонд, це і податкова, це і дозвільні всякі структури, і перевіряючі структури, які зараз перевіряють там виплату легальної заробітної плати і таке інше. От. Всі ці консультації можна отримати також в центрі зайнятості, в районному і, безумовно, міському центрі. І, безумовно, ми проводимо профорієнтаційну роботу, яка спрямована на те, щоб виявити можливості у людини для того, щоб допомогти людині визначитись, яка професія саме її. Допомогти людині вирішити, куди піти вчитися. От зараз вже завершується вступна кампанія, да, до вищих навчальних закладів. От, тобто у нас була дуже, ми в усіх майже вищих навчальних закладах провели такі відповідні дні відкритих днів, ярмарки вакансій з залученням роботодавців, студентів, для того, щоб і залучити до вступної кампанії, і допомогти випускникам також знайти роботу, яка сьогодні пропонується на ринку праці.
Угу. Також, якщо говорити, знаєте, про от перенавчання і про те, що відбувається далі, чи працевлаштовується людина, так, і якими є успішні кроки та результати от для наших телеглядачів. Будь ласка, інформація.
Безумовно, ми намагаємось, щоб рівень працевлаштування після навчання був якомога більший, бо це буде показником ефективної нашої роботи. Но життя є життя, і, на жаль, ну, ці всі питання дуже складні для вирішення, тому що починаємо вчити, перенавчати людину, є вакансія. Поки людина завершила навчання, вакансія, роботодавець не буде довго чекати, коли ми перенавчимо або людина отримає професію. Роботодавцю потрібно сьогодні займати цю вакансію, йому потрібно сьогодні і завтра вже, щоб людина працювала. От. На жаль, тут є такі певні проблеми, які от розтягнуті в часі і створюють незручності і роботодавцям, і, ну, безумовно, нам, коли ми намагаємось працевлаштувати потім людину. Але все рівно ми працюємо в цьому напрямку і намагаємося якомога більше ефективно це робити. Ну, десь 85-90% це рівень працевлаштування після навчання. От. Навчання ми використовуємо по чотирьох напрямках нашої роботи. Ну, по-перше, ми за вимогою роботодавця можемо заключити будь-яку угоду з навчальним закладом і провести навчання там, якщо він вибрав вже собі людину. Другий напрямок – це навчання безпосередньо на робочому місці у роботодавця. І за це ми сплачуємо також кошти роботодавцю, компенсуємо заробітну плату наставнику, який працює з цим учнем, комунальні витрати, всі ті витрати, які поніс роботодавець по навчанню, скажімо так, да, от, тої людини, яку він собі вчить для роботи, ми це все можемо положити в кошторис витрат і компенсувати це все роботодавцю. Третій напрямок навчання – це використання нашого центру професійно-технічної освіти. У нас там зараз проліцензованих 26 професій і спеціальностей. В першу чергу ми робили акценти на робітничі професії спеціальності, на токар, електрозварювальник, налагоджувальник операторів з часовим програмним керуванням, оператор станків з ЧПУ. От, саме на ці професії спеціальності. І також четвертий напрямок – це безпосередньо ваучер, тобто така є теж форма підвищення кваліфікації, саме ваучер для тих осіб, яким виповнилось більше 45 років, або для громадян, які повернулися із зони АТО, або вимушено переміщені особи. Тут без обмежень по віку. Спрямовуємо на підвищення кваліфікації в навчальний заклад, який вибирає роботодавець. Бо також частота підвищення кваліфікації в розвинутих країнах світу дуже велика. Тобто кожен рік-два людина повинна підвищувати свою кваліфікацію. Якщо це не відбувається, це вважається погано. Ну, у нас в Україні ці показники набагато вищі. Більше того, ми останні роки вже взагалі не рахуємо, для того, щоб не дуже розстраюватися по цьому питанню. От, тому держава створила такі умови для того, щоб саме підвищувати кваліфікацію і сприяти і роботодавцям, і людям на продуктивну працю.
Угу. Володимир Леонідович, я ж правильно розумію, це можливо для наших глядачів таке уточнення, що шукач роботи, він не сплачує ніяких коштів при перенавчанні.
Ні, всі наші послуги абсолютно безкоштовні для людини, яка отримує і перебуває на обліку в стані безробіття. От. Якщо це працююча людина і вона хоче у нас навчитися, припустимо, в нашому центрі профтехосвіти, да, тут вона буде сплачувати гроші нашому центру.
Угу.
От. Але якщо ця людина безробітна, всі послуги для людини безкоштовні. Більше того, згідно всіх державних І програм, і механізмів Закону України про зайнятість населення та Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, ми ще й роботодавцю доплачуємо за те, що він вчить для себе на своїй базі працівників. Це можливість для роботодавця і познайомитися з майбутнім працівником. Працівник має можливість відчути себе на робочому місці. Це також дуже всі корисні моменти, які сприяють тому, щоб рівень працевлаштування після навчання був якомога більший.
Ну, дійсно, в залежності від того, знаєте, у нас вже не так багато часу залишається, маємо прощатися. І от наостанок сьогодні, в який спосіб, ну, нагадаємо нашим глядачам вашу адресу, ваші контактні телефони, дані, сайт, все, що є доступним сьогодні для шукача роботи.
Будь-який громадянин, незалежно від місця проживання, може звернутися в будь-який центр зайнятості. Тобто людина може жити в Лозівському районі, в Куп'янському районі, бути в місті Харкові і відвідати Харківський міський центр зайнятості. У нас єдина база даних по Харківській області, по Україні в цілому. От, і в будь-якій, до речі, іншій області України також людина може отримати всі наші послуги і всі наші навіть і виплати. Тобто все відбувається повністю прозоро. От, тому звертайтесь до районних центрів зайнятості, які знаходяться в усіх на сьогоднішній день районах Харківської області. В місті Харкові у нас один центр, обласний центр зайнятості, вулиця Броненосця Потьомкіна, 1А, телефон 714 96 34. От, це моя приймальня. Будь ласка, там повністю також нададуть всі допомогу, консультації, інформації. Чим можемо, будемо допомагати.
Ну, у разі чого можна навіть не приїздити, зателефонувати або зареєструватися на вашому сайті.
Ну, безумовно, можна зареєструватися на сайті і отримувати всі ці.
І навіть сьогодні є такі можливості.
Да.
Дякую вам. Дякую вам за інформацію, Володимире Леонідовичу. Я думаю, що для наших глядачів вона також, як і завжди, була корисною. Шановні глядачі, я вам нагадаю, що у програмі «Харків онлайн» брав участь Володимир Міненко, директор Харківського обласного центру зайнятості. Шановні глядачі,